Поміряла сьогодні метром ось таким свою юку. Уже квітує, уже така красотка. Знизу до верху 1,70 м. Отака вимахала віхола. Ось, в минулому році вона була менша, набагато менша. А в цьому році дуже багато квітоносів. Ось, і квітує дуже рясно. Ну, ось така. Це я її пересадила, але ж все рівно вона мені заквітла. Ось тут рядишком зайцехвіст посадила, ось такий він. Також скоро буде. Ой, уже зайчик витягує свої хвостики. <laughs> Клас! Зайцехвіст мій. А отут ще рядишком буде віхола. Ось така красунька. Ось такі гарненькі хвостики. Ось. Ну, ось така красунька.